На Сході вирішується майбутнє країни. Партнери невдовзі зберуться на 10-й «Рамштайн». Росія без успіху на фронті тероризує цивільних, а ще нехтує зерновою угодою. Топ теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «Recap про». І ми починаємо. В Україні сьогодні відзначають День добровольця. Люди різних професій та з різним життєвим шляхом, які плечем до плеча стали на оборону своєї землі від окупантів. Саме 14 березня 2014 року з добровольців самооборони Майдану на полігоні Нових Петрівцях сформували перший добровольчий батальйон для участі в АТО. Тільки з початку вже цього року до Нацгвардії добровільно вступили майже 30 тисяч громадян, які сформували гвардію наступу – ударну групу, яка звільнятиме тимчасово окуповані території від ворога. А для звільнення українських міст потрібна техніка. І вже завтра відбудеться чергове засідання антипутінської коаліції у форматі «Рамштайн». Міністр оборони України Олексій Резніков вже провів попередню розмову зі своїм американським колегою Ллойдом Остіном. Резніков зазначив, що напередодні вже 10-го «Рамштайну» його переповнює оптимізм. І свій оптимізм Резніков навіть підкріпив піснею.
Mr. Reznikov, what you looking for?
We are waiting, blue yellow submarine, blue yellow submarine, blue yellow submarine.
Звісно, невідомо, чи отримає Резніков на «Рамштайні» жовто-блакитну субмарину, про яку співає. Проте Нідерланди та Бельгія вже повідомили про плани передати Україні два тральщика для розмінування узбережжя. А тим часом до визначної дати Дня добровольця окупанти знову обстріляли цивільну інфраструктуру наших міст. Внаслідок удару по Краматорську зруйновано 25 будинків, дитсадок, музей та адмінбудівля. Семеро громадян отримали поранення, один цивільний помер в кареті швидкої допомоги. Коментарі очевидців можете почути на телеграм-каналі Ukraine World News. Жертвами російської агресії серед цивільного населення з початку повномасштабного вторгнення стали 21 тисяча 965 людей. Серед них понад 8 тисяч людей загинуло і майже 14 тисяч зазнали поранень різного ступеню важкості. Такі дані оприлюднено в звіті управління Верховного комісара ООН з прав людини. Також ворог стріляв і по Одещині. Наша протиповітряна оборона знищила 4 ворожі цілі над узбережжям. Ударною хвилею було пошкоджено дитячий садок та декілька приватних будинків.
Примітно, що по Одещині росіяни намагалися вдарити одразу після того, як у Женеві було продовжено дію зернової угоди. Росіяни назвали це черговим жестом доброї волі. Нагадаємо, після того, як угода про зерновий коридор була підписана вперше, росіяни нанесли ракетний удар по Одеському порту, з якого, власне, і мали відправлятися судна із зерном. Поки росіяни чинять нові злочини, Міжнародний кримінальний суд готується відкрити перші дві справи, які пов'язані з військовими злочинами окупантів проти України. Робота ведеться спеціальними групами вже продовж кількох місяців. І головними темами цих двох справ стануть викрадення українських дітей та умисний напад на цивільну інфраструктуру. Відреагував на новину і речник російського диктатора Путіна Дмитро Пєсков. Він нагадав, що його країна не визнає Міжнародний кримінальний суд. Ну, чого ще від них чекати? Ексклюзивно для Ukraine World News про перспективи створення та роботи Міжнародного трибуналу проти Росії наші кореспонденти поговорили у Європарламенті у Страсбурзі із президентом Литви Гітанасом Науседою.
We are supporting the idea of special tribunal for
Я вважаю, що зараз дуже важливо скооперуватися щодо цього питання та знайти спільний знаменник між країнами Європейського Союзу та серед міжнародної спільноти.
crimes of aggression Russia and Belarus committed during this war.
І я думаю, що співпраця щодо створення цього трибуналу буде продовжуватися.
And I think this is very important that we find common denominator between among the main countries of European Union and also international community regarding this.
Військовими злочинами займається Міжнародний кримінальний суд. Також треба займатися і наслідками військової агресії. Ми бачимо, наскільки деструктивними були рішення, ухвалені Росією протягом одного року війни.
I think this club is becoming broader and broader, and that more and more countries which support the idea of special tribunal.
Я думаю, що російський режим має відповідати за те, що вони накоїли в Україні. Ми продовжимо співпрацю між країнами та досягнемо успіху.
Because I think that international
І вже нікого не дивує, що ракетні удари росіяни намагаються підкріпити інформаційною атакою. У Фейсбук розпочалася потужна антиукраїнська кампанія з анонімних каналів. Шириться реклама з наміром зневірити українців у перемозі. Головні меседжі пропагандистів – битва за Бахмут програна. На Заході не вірять в Україну. Командування силами оборони вже втекло, а США зменшують постачання зброї, бо начебто упіймали українську владу на крадіжках постачань. Як розрізнити фейки та що робити, якщо натрапили на пропагандистські наративи, читайте в статті на сайті Ukraine World News. Декілька з ворожих фейків можемо спростувати просто зараз. Приміром, щодо світової підтримки. Сейм Литви одноголосно схвалив резолюцію щодо визнання російської ПВК «Вагнер» терористичною організацією. Сейм також засудив використання будь-яких найманських груп, створених за підтримки російської влади для скоєння злочинів на території України.
Так само просто руйнується і міф про успіхи окупантів в районі Бахмута. Президент Володимир Зеленський сьогодні провів засідання ставки Верховного головнокомандувача. Усі члени ставки висловили спільну позицію щодо необхідності подальшого утримання і захисту міста фортеці Бахмут. Про це йдеться на сайті глави держави. А от у кого дійсно проблеми на Донецькому напрямку, то це в окупантів. Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів, що вздовж траси Маріуполь-Донецьк, а саме в районі села Гранітне, росіяни почали активно рити окопи. Тож можна констатувати, що до контрнаступу готуються не тільки українці. Тільки якщо наші воїни готуються керувати надсучасною броньованою технікою, росіяни покращують навички володіння саперними лопатами. Ну і тривожно також і в столиці агресорів. У Москві вирубують ліси та парки для розміщення ППО. Активна вирубка лісу в кількох районах міста почалися одразу після Нового року. В одному із районів Москви під потреби Міноборони виробили близько 100 гектарів лісу в охоронній зоні музею-заповідника. Ну а поки росіяни встановлюють протиповітряну оборону у парках та на дахах держустанов, у Києві вирішили скоротити кількість блокпостів. На такий крок військова адміністрація пішла через мінімальну загрозу бойових дій в столиці. Частина укріплень буде демонтована, ще частина функціонуватиме в сплячому режимі. Такими були топ-теми дня. Це проект «Recap про». Побачимось!